Ми, родина Макарових, приїхали з Києва. Цю подорож нам допоміг організувати благодійний фонд «Діти героїв», з які нам дуже допомагають, дуже підтримують нашу родину. Ми за це їм дуже вдячні. Приїхали ми сюди для того, щоб трішки відволіктися, щоб набратися нових вражень, для того, щоб, можливо, змінити якось своє життя, познайомитися з новими людьми. П'ять днів, от сьогодні п'ятий день у нас е, триває, п'ять днів це був суцільні вирій емоцій. Е, спочатку трішки страшно, трішки незрозуміло, але з кожним днем е, позитивні емоції вони просто зашкалювали. Ми, ми побували усюди, де тільки можна, де тільки от дозволяла нам ця чудова місцевість. Ми піднімалися в гори, ми бачили водоспад, ми їздили... Ой, куди ми ще їздили? Допомагайте мені. Це не тому, що я не пам'ятаю, це тому, що настільки насичені п'ять днів, що не вистачає, чесно кажучи, навіть пам'яті, щоб оці всі події зафіксувати у себе в голові. Я дуже раджу всім, хто сумнівається, хто не знає, варто це робити чи ні, обов'язково спробуйте, тому що ці е, враження, вони залишаться з вами на все життя. Я дуже вдячна всім нашим супроводжуючим. Кожен із них робив наші дні казковими, неймовірними і повними вражень. Я дуже дякую Nova Ukraine за те, що ми змогли це зробити, за те, що допомогла втілити в життя от таку маленьку сніжну гірську мрію. Я хочу, щоб кожна родина, от яка в такій ситуації, якщо у вас випадає така можливість, обов'язково нею скористайтесь, тому що ви ніколи не пожалкуєте. Ви побачите стільки всього цікавого, ви познайомитесь з такими позитивними людьми, які залишать величезне враження в вашому житті. Пробуйте, старайтесь, і у вас все обов'язково вийде. Я всім дуже-дуже-дуже дякую за цю можливість.
Да.